По Хрещатику йде чоловік у засніженім шарфі, і обличчя його із корча, із рудої кори. А йому вже піввіку блудний вітер ворожить на картах, і щоразу виходить те саме: хоч жий, хоч умри. Чоловік по Хрещатику йде, і хода його віща надає цьому вечору колір, об'ємність і звук. І каштани в снігу, що од нього на голову вищі, допасовують крок, доганяють і в спину зовуть. По Хрещатику йде чоловік. Боже, так ото руки в кишенях кількасот чоловіків сю мить по Хрещатику йде. І якщо відкривати стрільбу по рухомих мішенях, то іще невідомо, котрий із них перш упаде. Але мій поворот голови і усмішку, і хутро на плечах жодна куля уже не зачепить. Хоч жий, хоч умри, ми віднині безсмертні. Всі, хто вписаний в сніг цей і вечір, молодими, як води, очима, що світять з рудої кори.